Фріц Габер. Цей учений з одного боку рятував мільярди людей від голодної смерті, а з іншого доклав руку до безжального знищення сотень тисяч собі подібних. Його винаходи були такими жахливими, що коли він прибув на вручення Нобелівської премії, чимало його колег відмовилися від присутності на церемонії нагородження. Всім привіт! Ви на каналі Навколо нас, і сьогодні ми розберемося, ким же був Фріц Габер – генієм, без якого сучасна наука була б неможлива, чи безжальним вбивцею, готовим на все заради своїх амбіцій. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати захоплюючі відео. Тож ми починаємо. За свідченням Вікіпедії, Фріц Габер народився в 1868 році в заможній єврейській сім'ї. Його батько був багатим торговцем у Бреслау, а його мати померла під час пологів. Після закінчення місцевої початкової школи Габер вступив до Бреславської гімназії, де в нього зародилася любов до літератури. Хлопчиком йому подобалося складати вірші, і він плекав надію стати актором, але врешті-решт хімія цілком його захопила. У 1886 році Габер вступив до Берлінського університету для вивчення хімії, але після першого семестру перейшов до Гейдельберзького університету, де його вчителем був Роберт Бунзен, винахідник лабораторного пальника. Інтерес Бунзена до фізичної хімії підштовхнув Габера до вивчення математики та фізики. Ці предмети він продовжив вивчати у вищій технічній школі. Після отримання докторського ступеня переважно працював у хімічних прикладних лабораторіях, у яких стимулювався особливий інтерес до теорії. А роки з 1895 по 1911 сам Габер вважав найпліднішими в його науковій діяльності. У цей час він розробив фізико-хімічні основи багатотонажного виробництва аміаку. На початку 1900-х років світ зіткнувся з серйозною проблемою. Землі були виснажені через інтенсивне сільське господарство, а родючість ґрунтів знижувалася. Однією з головних причин цього була нестача азоту в ґрунті, необхідного для росту рослин. Азот міститься в повітрі в дуже великих кількостях, але рослини не можуть безпосередньо його засвоювати з атмосфери. Це призводило до зниження врожаїв, що ставало особливо актуальним на тлі зростання населення та потреби в більшій кількості продовольства. В той час науковці зрозуміли, що для розв'язання цієї проблеми треба знайти спосіб фіксації атмосферного азоту в промислових масштабах. І саме однією з перших значущих розробок був саме процес Габера, який став основою для комерційного виробництва азотних добрив.
Габер винайшов установку, в якій за високої температури та наявності осмієвого каталізатора атмосферний азот з'єднувався з воднем, утворюючи аміак для виробництва добрив. Цей процес дав змогу видобувати такі необхідні азотні добрива в буквальному сенсі з повітря. На перший завод з виробництва аміаку відкрили в німецькому місті Опау в 1913 році. Він працював цілодобово, продуктуючи 60 тисяч тонн аміаку на рік. Цей процес став революційним відкриттям, оскільки до того часу синтез азоту з повітря в промислових масштабах був неможливим. Тобто винахід Габера не лише зробив можливим масове виробництво азотних добрив, але й змінив сільське господарство, забезпечивши його інтенсивний розвиток. Тобто сьогоднішнє населення на планеті, принаймні його половина, має що їсти саме завдяки Фріцові Габеру, який відкрив спосіб хімічно з'єднувати атмосферний азот. За це досягнення вченому присвоїли Нобелівську премію з хімії, ту саму, вручення якої Габерові колеги закликали бойкотувати. Так, у 1918 році Фріц Габер отримав Нобелівську премію з хімії за свої досягнення в галузі синтезу аміаку, які стали основою для створення азотних добрив. Але це не було одностайно прийнятим рішенням серед науковців. Багато хто з колег Габера був глибоко обурений його участі у розробці хімічної зброї для військових цілей, що порушувало всі етичні норми науки. Повернімося трохи назад. Після початку Першої світової війни Габер активно долучився до науково-військової діяльності, зокрема очолив хімічні дослідження німецької армії, які призвели до створення хімічної зброї, зокрема отруйних газів, таких як хлор та фосген. У результаті під його керівництвом відбулася перша масована газова атака під Іпром, Бельгія, в 1915 році, що призвела до тисяч загиблих і поранених солдатів. Так Фріц Габер став центральною фігурою в розробці хімічної зброї, що радикально змінила хід бойових дій під час війни. Хімічні гази, які він допомагав створювати, спричинили сотні тисяч жертв і стали символом нового етапу в розвитку сучасної війни, де наука використовувалася не лише для порятунку життів, а й для їх знищення.
Після Першої світової війни життя Габера змінилося. Його зв'язки з військовими та використання наукових досягнень для виробництва зброї викликали осуд, і навіть серед його наукових колег почався процес його ізоляції. Після приходу до влади нацистів у Німеччині Габер був змушений іммігрувати, оскільки був євреєм. Його останні роки пройшли в Сполучених Штатах, де він, попри своє минуле, залишався важливою фігурою у науковому світі. Фріц Габер – це приклад того, як наука, що здатна рятувати мільйони життів, може бути використана для страшних цілей. Його досягнення в хімії залишили глибокий слід у світовій історії, але його роль у розробці хімічної зброї зробила його постаттю, якою захоплюються і водночас яку засуджують. Його життя і кар'єра є серйозним етичним питанням, що ставить під сумнів, чи можна вважати людину генієм, коли її досягнення мають настільки складні моральні наслідки. А що з цього приводу думаєте ви? Чи вважаєте Габера рятівником нації? Чи, може, все ж таки винищувачем майбутніх поколінь? Поділіться своїми думками в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. І до нових зустрічей!